Сьогодні останній день 2023 року. І останній наш такий грибний похід. Ну, більш таки погуляти з собакинами, свіжим повітрям подихати. Бачите, яка погода сьогодні. 31 грудня. Тиша така. Сьогодні дуже тепло, десь 10 градусів. Ну що, друзі, походимо, погуляємо по лісу. Може, побачимо і грибочки якісь. Ну, а вас, як завжди, запрошуємо прогулятися з нами. Айда. Взимку дуже часто перші грибочки нам попадаються трутовички. Бачите? Ну, це, напевно, того року ще грибочки. Вже колір такий в них. А ви де? О, таке ехо. Капець. Що тут банда винюхає, а?
Як завжди, ходять, щось нюхають. Нові запахи.
Та да, тут, друзі, багато пнів. Може бути таке, що сьогодні і фламуліну знайдемо. Цей рік в нас рекордсмен такий. В цьому році ми побували і збирали грибочки, і вам показували з 6 областей України. То капець, да?
Угу.
Так багато ми ще не їздили, як в цьому році. Я так приблизно порахував, десь практично 300 великих роликів для вас засняли в цьому році. Кожного дня у лісі. Коротесеньких Ріша десь теж стільки же засняла. Проїхали, друзі, порядка 30 тисяч кілометрів по Україні. Більш всього ми їздили у гори, в Карпати в цьому році. О, теж якийсь грибочок. Пнів багато, але ж фламуліни нема. О, ще трутовички. О, як. Ну, щось нема цих молодих, да? Трутовичків нема цього року. Бо ці старі вже.
В прошлому поході дуже багато трутовиків зустрічали. І молодесенькі були. А в цих місцях, бачите, нема. А це що? Ну, щось таке чудне, незрозуміле. Та ось так день, а. Це так так. Я і не пам'ятаю таке, щоб 31 грудня так тепло було. Сонечко. Їде вперед.
Ось на пньочку.
О, ще. Ну ці вже цього року. Що там? Теж трутовички?
Дивись, щось таке.
Ну ти бачиш, як пнів багато, да?
А це щось, якісь, бачиш, гриби.
А? Що ти говориш?
То якісь гриби, то
А ну.
знизу якісь пластинки.
А ну я зірву один, вам покажу. О, бачите? Може щось з сімейства гливи. Жека, пішли. Дома ми ялинку не наражали. У лісі, ну ви бачили сьогодні. Полюбувалися. Та й воно. Домой веземо. Іграшки обратно. Теж щось таке незрозуміле. Що там в тебе?
А ось дивись, які, бачиш, он ще такий самий.
На пеньочку чи так?
Та ні, на землі.
Ага.
І он, бачиш, ось ще. Ось і ось один ще є. Бачиш?
А, да. Ну такі самі, так.
Угу.
Ось так, друзі. Радіємо ось таким грибочкам взимку. Бо нічого більш нема. Ще щось знайшла? Зараз глянемо. Ага. Такі вже висохші. Ну це схоже на підгрузки. Може, помиляюсь. Так вже і не розбереш, що це за грибочок. Ну що, друзі, трошечки погуляли з собакенами, як завжди. Погода дуже гарна сьогодні. Супер. А треба їхати додому. От, друзі, ну що, все як завжди. 1 січня, тобі ж завтра, ми зустрінемося знов вже в 2024 році. Ще раз, друзі, з наступаючим вас 2024 роком і до зустрічі. Пока.